Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо розв'язувати рівняння і всі завдання, які я сьогодні вам розкажу у відео, ви записуєте за мною. І так, вправа п'ятсот три. Розв'яжи задачу за допомогою рівняння. Перше. Учень задумав число. Якщо до, до нього додати сімдесят два і від отриманої суми відняти сорок вісім, то отримаємо сто сімдесят дев'ять. Яке число задумав учень? Ви у своїх зошитах записали сьогоднішню дату, класна робота і номер, який ми розглядаємо, п'ятсот три. І так, ми з вами не знаємо, яке задумав число учень, тому ми припускаємо, що нехай задумане число х. Тепер читаємо умову. До нього додали сімдесят два. Отже, ми можемо скласти рівняння х додати сімдесят два. Далі. І від отриманої суми відняти сорок вісім. Щоб ми саме від суми віднімали, то ми записуємо цей вираз в дужках, пишемо відняти сорок вісім, то отримуємо сто сімдесят дев'ять, тобто дорівнює сто сімдесят дев'ять. Ми з вами вміємо вже розв'язувати такі рівняння, але давайте з вами подивимось і ще раз пригадаємо. Невідоме знаходиться в дужках. Наші дужечки знаходяться на місці зменшуваного. Щоб знайти зменшуване, ми маємо до різниці додати від'ємник. Тобто х додати сімдесят два дорівнює сто сімдесят дев'ять додати сорок вісім. Переписую ліву частину знов без змін. Дорівнює, а тут рахую. Це буде двісті двадцять сім. Тепер ми отримали рівняння, де невідоме в нас це доданок. Щоб знайти невідомий доданок, маємо від суми відняти відомий. Тобто двісті двадцять сім відняти сімдесят два. Х буде дорівнювати сто п'ятдесят п'ять. Відповідь. Задумане число сто п'ятдесят п'ять. Це ми зробили з вами першу частинку цього номера. Далі виконуємо другу. У бензобаку був бензин. Під час поїздки витратили сорок два літри бензину. Після того, як в бензобак долили тридцять сім літрів, у нього стало сорок літрів. Скільки літрів бензину було в бензобаку спочатку? І так, ми не знаємо з вами, скільки ж було у бензобаку спочатку, то ми можемо припустити, що там було х літрів. Пишемо: нехай у бензобаку було х літрів бензину. Давайте допишемо бензину. Далі ми маємо скласти рівняння, уважно читаємо умову. Було х. Далі під час поїздки витратили сорок два літри. Тобто ми маємо від х відняти сорок два. Далі, після того, як у бензобак долили, тобто ми маємо долиємо, доливаємо це плюс тридцять сім, то стало сорок два літри, тобто дорівнює сорок. сорок. От отримали ми з вами рівняння, знов маємо його розв'язати. У нас х в дужечках. Дивимось, дужечки стоять на місці доданка. Щоб знайти невідомий доданок, тобто х відняти сорок два, маємо від суми відняти відомий, тобто сорок відняти тридцять сім. Ліву частинку ми переписали, порахували, справа в нас вийшло три. Далі х знаходиться на місці зменшуваного. Щоб знайти зменшувано, до різниці додаєте від'ємник. Тобто х дорівнює три додати сорок два. Х дорівнює сорок п'ять. Х дорівнює сорок п'ять. І так пишемо відповідь. У бензобаку було сорок п'ять літрів бензину.
Так, розв'язали. Наступний номер, який ми з вами розглядаємо, номер п'ятсот п'ять. Ось він перед нами. Нам потрібно з вами розв'язати рівняння. Так, переписуємо з вами рівняння. дев'ять помножити на дванадцять ікс дорівнює шістсот сорок вісім. І так, коли ми з вами опрацьовували теорію в даному параграфі, там теж наводились приклади таких рівнянь. І ми з вами зазначали, і я ще раз повторюсь, що коли у вас іде множення, то ми можемо з вами відразу спростити праву частинку, тобто виконати тут множення. Маємо дев'ять помножити на дванадцять і помножити на х. Це буде сто вісім ікс дорівнює шістсот сорок вісім. А далі у нас між числом і буквою стоїть умовне множення, і ми шукаємо невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, ви маєте добуток поділити на відомий множник, тобто шістсот сорок вісім ми ділимо на сто вісім, х буде дорівнювати шість. Записали відповідь шість. Друге рівняння переписуємо. сім помножити на два ікс помножити на тринадцять дорівнює дев'ятсот десять. Так, знову ми з вами спрощуємо ліву частинку рівняння. сім множимо на два, множимо на х і множимо на тринадцять. Це буде сто вісімдесят два ікс дорівнює дев'ятсот десять. Умовно множення, невідомий множник знаходимо, добуток дев'ятсот десять ділити на відомий, тобто на сто вісімдесят два. Х буде дорівнювати п'ять. Записали відповідь п'ять. Третя дія. Третє рівняння, вибачте. три помножити на два ікс, закрили дужечку, поділити на сім дорівнює сорок два. Ми з вами знаємо, що якщо в нас у виразі є дужки, то перше, що ми маємо зробити, це виконати дію в дужках. І так, виконуємо дію в дужках. три множимо на два і множимо на х. Це буде шість ікс поділити на сім дорівнює сорок два. Тобто цю частинку я переписала без змін. Далі.
шість ікс стоїть на місці діленого. Щоб знайти ділене, ми маємо з вами частку помножити на дільник. Тобто шість ікс у нас буде дорівнювати сорок два помножити на сім. шість ікс дорівнює двісті дев'яносто чотири. А тепер, щоб знайти х, це невідомий множник, ми двісті дев'яносто чотири ділимо на шість. Х буде дорівнювати сорок дев'ять. І записали відповідь. Відповідь сорок дев'ять. І останнє, четверте рівняння із даного номера сімдесят тисяч поділити на в дужках двадцять п'ять помножити на вісім ікс помножити на сім дорівнює п'ятдесят. Знов у виразі є дужки, то перше, що ми з вами зробимо, це виконаємо дії в дужках. Я переписала сімдесят тисяч і рахуємо. Ми маємо двадцять п'ять помножити на вісім, помножити на х і помножити на сім. Це буде тисяча чотириста х дорівнює п'ятдесят. Далі маємо знайти ось, виразити звідси тисячу чотириста х. Наше невідоме знаходиться на місці дільника. Щоб знайти дільник, ми маємо ділене помножити на частку. То, діл, вибачте, ділене поділити на частку. Тобто сімдесят тисяч ви ділите на п'ятдесят. тисяча чотириста х дорівнює тисяча чотириста. Далі знаходимо невідомий множник, х буде дорівнювати одна тисяча чотириста поділити на одну тисячу чотириста, саме на себе поділилось, і х буде дорівнювати одиниці. Записали відповідь один. Ми з вами продовжуємо розв'язувати рівняння. Ось наступний номер, номер п'ятсот шість. Із номера п'ятсот шість ми запишемо з вами тільки друге рівняння. Про перше поговоримо. Тут теж ви виконуєте множення зліва, три ікс множити на три множити на дванадцять, отримуєте тридцять шість ікс дорівнює сто вісімдесят, і щоб знайти х, маєте сто вісімдесят поділити на тридцять шість, то х буде дорівнювати п'ять. А от друге рівняння ми з вами запишемо.
двісті п'ять поділити на х, додати тридцять сім дорівнює сімдесят вісім. І так, маємо спростити. Давайте з вами виразимо зрівняння спочатку ось цей вираз двісті п'ять поділити на х. Ми бачимо, між нашим виразом і тридцять сім стоїть дія додавання. Значить, це у нас невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, ми маємо від суми відняти відомий. Тобто дорівнює сімдесят вісім відняти тридцять сім. двісті п'ять поділити на х дорівнює сорок один. А тепер ми бачимо, між числом і х стоїть дія ділення, х стоїть на місці дільника. Щоб знайти дільник, ми маємо ділене поділити на частку. Тобто ми двісті п'ять ділимо на сорок один, х буде дорівнювати п'ять. Записали відповідь п'ять. Розв'язали. Наступна вправа, яку ми з вами виконуємо, п'ятсот вісім. Це вже в нас завдання високого рівня, але в мене всі претендуєте на високий рівень, тож ми їх будемо розглядати. І так, за малюнком склади рівняння та розв'яжи його. Що ми бачимо з вами? Ми бачимо ваги. На першій чаші у нас стоїть дві гірки сім і дев'ять. Тобто, щоб знайти загальну вагу, ми маємо сім додати дев'ять. Отже, пишемо перше сім додати дев'ять. Наші ваги знаходяться у стані рівноваги, тобто, бачите, оці дві чаші знаходяться на одному рівні. Тобто, ми можемо поставити у нас дорівнює, бо на одному рівні знаходяться ще раз. А на другій чаші у нас стоять гірки х, х і два. Щоб знайти загальну вагу, яка знаходиться на другій чаші, ми маємо з вами додати вагу кожної гирі. Тобто ми додаємо х плюс х і плюс два. Далі. Далі ми з вами звикли так, що в нас ікси знаходяться зліва від дорівнює, а числа справа. Тому ми можемо з вами поміняти місцями наш вираз і записати спочатку те, що було з правої частинки х плюс х плюс два, а потім записати те, що було зліва, зліва від дорівнює, тобто сім плюс дев'ять. Нічого не змінювала, просто замінила їх місцями. Тепер ми будемо рахувати. Давайте ось моя чернетка. Пригадаємо з вами, як же ж рахувати х плюс х. Нагадую, що якщо між Перед буквою не стоїть число, умовно стоїть одиниця. Бачимо їхній спільний множник х, то можна це порахувати, застосувавши розподільну властивість множення. В дужечках ми додаємо числа, які знаходяться перед х, один плюс один, і множимо на їхній спільний множник, на х. Дорівнює, дорівнює один плюс один – два помножити на х, і це буде дорівнювати два ікс. Отже, сюди я запишу, що це два ікс додати два дорівнює, ну і сім додати дев'ять я вже можу порахувати. сім плюс дев'ять дорівнює шістнадцять. Далі знаходимо з вами х, бачимо, між два ікс і два стоїть дія додавання. Значить, наше два ікс – це невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, маємо від суми відняти відомий. Тобто шістнадцять відняти два. два ікс дорівнює чотирнадцять. А тепер нагадую, умовно стоїть множення між числом і буквою. І ми з вами знаходимо невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, маємо добуток чотирнадцять, тобто поділити на відомий множник на два. Х буде дорівнювати сім. Отже, записали відповідь сім. Друга. Знову наші ваги знаходяться в рівновазі. Спочатку знаходимо суму, тобто скільки кілограмів знаходиться на першій чаші вагів. І так, я бачу тут ваги сім, сім і вісім. Значить, знаходимо суму їхню. сім плюс сім плюс вісім. Ваги знаходяться в рівновазі, ми ставимо, значить, дорівнює. І на другій чаші в нас ваги х, х, х і чотири. Тобто, щоб знайти загальну їхню вагу, додаємо масу кожної гирі. Знов міняємо місцями, бо нам так зручніше. А далі рахуємо. І так, ми з вами порахували, що х плюс х це буде два ікс, а якщо ми додамо три ікси, то це буде три ікс за тим самим правилом. Додати чотири дорівнює і порахували ось тут справа, це буде двадцять два. Далі знаходимо невідомий доданок. три ікс дорівнює двадцять два відняти чотири. три ікс дорівнює вісімнадцять, щоб знайти х, ми з вами вісімнадцять ділимо на три. Тобто х вісімнадцять, вибачте, помилилась, поділити на три, х буде дорівнювати шість. Отже, записали відповідь шість.